Це глобальний грант, який виконується і реалізується за підтримки нашого Ротарі клубу Черкаси, нашої громадської організації, і ротарійців з інших країн. Не тільки України, тому що у нас багато ротарі клубів з України долучилися, також зробили вагомий внесок. Це Ротарі клуб Львів Інтернешнл, це Ротарі клуб Львів Княжий, це Ротарі клуб Харків Надія. Допомагали нам також і наші сусіди. Ще один Ротарі клуб міста Черкаси, це Черкаси Центр. Але, звичайно, найбільший вагомий внесок це був це внесок нашого Ротарі клубу Черкаси і, власне, і голови, в тому числі, нашої організації громадської Андраніка Казаряна, який завжди меценатськи підтримує всі такі соціальні ініціативи нашого клубу. Власне, меморандум про співпрацю з Черкаським обласним онкодиспансером наш Ротарі клуб Черкаси підписав ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. І, власне, реалізація повинна була бути в минулому році, якраз до Дня захисту дитини. Але в зв'язку з світовою пандемією все трохи затрималося, але все ж таки грант був підтверджений. Дофінансування від Rotary International та Rotary Фундації було виконано. І левову частину, звичайно, нам допомогли зібрати Rotary клуби з Сполучених Штатів Америки, з декількох штатів, але наш Twin Club, клуб «Побратим», який, власне, був основним міжнародним партнером, це Rotary клуб з Майамі, Бріскіл. І долучилися турецькі Rotary клуби, тому що вони теж зробили вагомий внесок. Це Rotary клуб і його фонд з Туреччини, з Ізміра. Вони зробили цей внесок навіть незважаючи на те, що у них так само були важкі часи. Це був якраз землетрус в Ізмірі, але все ж таки наші друзі з Туреччини, ротарійці, допомогли нам реалізувати в першу чергу наш грант для дитячого онкоцентру. І хотілося просто сказати всім, що не будьте байдужими. Добрі справи можна робити разом, тому долучайтеся, будемо раді співпрацювати.
У нас здесь врач в нашей организации, в нашем ротари-клубе, который непосредственно занимается, непосредственно и занимался на э, привлечении партнеров э, покупки данного оборудования. Да? То есть, когда она мне рассказала, для кого и для чего это надо, э, конечно, мы э, в первых рядах и готовы участвовать в этих программах. Естественно, любая помощь нужна деткам, и внимание, простое внимание тоже нужно, не только финансы, не только потому что дети этого не понимают. Самое главное, что про них не забыли.
Потреба по всіх.
Оскільки наше основне лікування – це хіміотерапевтичне лікування, без даних приладів, пристроїв, систем воно неможливе. Системи для катетеризації дуже полегшують роботу наших медсестер, батьків, тому що не потрібно кожного тижня шукати периферичний доступ. Тобто це дуже зручно і це є невідкладною частиною хіміотерапевтичного лікування, особливо у таких наших маленьких пацієнтів.
Не перший рік Ротарі клуб Черкаси опікується дитячим онкоцентром. На різні свята ми приходили до локдауну, до цього страшного карантину в гості в дитяче відділення, і спілкування, гра з цією малечею змінює життя. Тому дитячий онкоцентр, спілкування з цими дітками – це виховання нас, дорослих. Дай Боже їм здоров'я, а ми будемо допомагати.
Дуже вдячні за допомогу. Дитяче відділення, яке представлено тут цими чарівними лікарями і медичними сестрами, і нашим практикуючим психологом, які щоденно турбуються про здоров'я дітей, щоденно мають важку працю з ними. Це тривале лікування для діток, і так само це тривалі інфузії. І зараз для того, щоб це все відбувалося на сучасному рівні, це обладнання нам дуже необхідне і дуже допоможе в лікуванні таких діток.